Усім доброго дня! Я хотіла показати цю хризантемку, яку я пересадила. Я її вже віднесла сюди в будинок. Ось вона має бути, ну, вже скоро буде відкриватися. Дивіться, ще чуть-чуть. Мені подобається, як вона тут виглядає. Нехай собі росте. Я сюди ще до неї доставлю дві великі хризантеми і буде дуже гарно. Такий буде зелений куточок. У нас сьогодні на вулиці дуже тепло, дуже тепло. Ось. І я буду пересаджувати ті хризантеми в риночки. Я ось підготовила, я думаю, їм вистачить тут місця. У мене було таких дві біленьких однакових, але я не можу другої десь знайти. Куди я її поділа, я не знаю. Скільки листя нападало, треба підмітати. Так, ось цих дві. Зелену. Дивіться, як вона вже розпустилася. Це просто ось така і ця. І ця теж вже себе показує. Буде дуже гарна. Вона така, напевно, що буде молочна. Мені здається, не чисто біла. Ось. Так. Ось така вже розкривається бордова. Якось вчора наче нічого взагалі не було, а сьогодні вже появляється колір на листочках. Така ця взагалі така гарна. Тут взагалі ось цей куточок мені подобається. Ей, херка. Прийнялось все їй хорошо тут. Мені кажеться, навіть листочок новий вона розпустила. Так, тут. Дивіться, яка. Ну, це просто. Так, далі пішли. Ну, я не можу, щоб їх не показувати. Це, це обов'язково має бути. Ось ця. Ось цю я навесні буду розсаджувати, щоб в мене їх багато було.
От. Ця бідолашна. <laughs> Нічого, старається рости. Жовтенька. Ця вже відцвітає. Ну, вона ще буде цвісти, але просто вона вже трошки розсипається. Не витримує. Квіточка важкенька. А пахне, як пахне. Ось ці трояндочки мої розквітли. Там якась мушка на ній. Так. Так, і ця теж малинова. Така велика жовта серединка, якісь такі листочки цікаві. Всі різні. Дивіться. Всі різні листочки. Так. І така. Ось ця теж дуже гарна, вона як повністю розпуститься. Вона така, е, бачите, трошечки як оранжева, не повністю червона, а чуть-чуть оранжева. Ось так. І ця розпустилась. Ця теж як кулька. Дуже гарна. Така з жовтою серединкою. От. І жовтенька ця теж буде розпускатися скоро. А ця наче була закрита, потім, бачите, до кінця вона розквітла і всередині також жовту серединку показала. Повністю відкрилась. Це означає те, що вона прижилась, напевно що. Я її просто садила ось недавно. Так. Ідемте далі. Так. Ця я не знаю, тут ще не, непонятно, яка вона має бути. І ця така цікава. Ця ромашечка. Така ніжна, ніжна. Ну хіба це не красиво? Так, і тут. Ну тут щось теж поки що непонятно. Ну щось має бути цікаве. Напевно, що така велика буде квітка. Буду чекати вже.
Боже, так сьогодні тепло. Просто як літо на вулиці. Це кущик. Такий, такий кущик, і тут на ньому такі ягодки. Це він називається магонія, здається, да, магонія. Таким жовтим цвіте, жовтою квіткою. Нові листочки попускала. Дуже гарний. Ті хризантемки. Це взагалі оці дуже ранні. Вони аж в червні починають цвісти. Ще до сих пір. Дуже красиві. Так, піду я буду пересаджувати ті хризантемки. Я їх поки що не буду нікуди заносити. Ну, в, в хату, в смислі, не буду заносити. Їх пересаджу і залишу на вулиці, нехай вони приживаються. А потім, коли похолодає, я їх віднесу в хату. Дивіться, що тут є. Полуничка. Хай ще трошки достигне. Так. І ось ця мені теж дуже подобається. Така яскраво-яскраво червона. Чорнобривчик. Ой, не знаю, подобається мені вся ця тема, ці квіти. Це так гарно. Я, ну, десь років два назад, три, я навіть уявити не могла, що я взагалі оцим буду займатися. Ну, як займатися там, садити, любуватися цим, що це мені буде подобатись. Чесно. А зараз не уявляю без цього всього. Так. Будемо переміщатись в горщики помаленьку. Почну з цієї, напевно, що вона така висока, я не знаю, чи це її царинка витримає. Дві поламалось. Ще одна віточка. Зовсім падає.
Коріння малесеньке таке. Зараз я піду візьму зразу підв'язати, напевно, що. Так. Ну, може, й надійно. Все пересадила і звідси ось хризантемку, і звідси. Тут аж місце відкрилось. Видно тепер той куточок. Ну, вони зависокі сюди, зараз я їх покажу. Звісно, може, треба було б і більші риночки. Ну, там коріння невелике. Коріння невелике, просто справа в тому, що вони погано тримаються, вони високі. А ринки, дивіться на цю красотінь. А, дивіться, як гарно. Ну, що це за краса? Яка висока, висока. Я представляю, як гарно буде, коли вона буде в будинку. І ось ця. Ця трошки так вона на одну сторону росте, ну нічого. Вона тоді випрямиться. Дивіться. Гарно. Ось так. Будуть радувати мене. Ну все, з ними я справилась. Тепер хай стоять, приживаються тут на вулиці. А тоді, коли похолодає, я їх віднесу в віранду сюди і будуть вони стояти. Довго і щасливо. <laughs> Ну ось так.